Ну і всім добрий день, і ви на каналі Еніка. Ну і в цьому відео ми будемо грати в Дорс, в другу частину, тобто це частина підземелля. Ви заварюєте чайочок, готуйте печеньки, я не знаю, що у вас там є смачненького. І всім приємного перегляду. Ще зі мною грала Катя, її канал я залишу в описі. Номер два. І зі мною моя подружка Катя.
Всім привіт!
Все, давайте будемо заходити. Конечно, сейчас обосремся.
Нічого страшного.
О, дивіться, який тут підвал новий добавили.
Ну ти що, перший раз це бачиш, чи що?
То.
Пішов сюди быстріше.
Окей, пішли. Катя, якщо що з другого, трохи другого аккаунта, якщо ми будемо. О, от, от сюди, да? А, це, це на один, от сюди.
А, куда? Да-да.
О, якщо що, Катя зараз з другого аккаунта, ми коли. Е, ой, ми коли будемо знімати більш. Ще будемо знімати відео, то Катя буде трохи іншого аккаунта, ну.
Да, я якщо що буду.
Не-не-не-не. До нас мужик зайшов, виходимо, не треба нам з, з якимись шпіблінами грати.
Тихо. Завжди, давай я зараз настрою, ми їх не вбить, чесне слово.
Чесно.
Це ща, one minute.
А, можна наж, нажми play.
U I I A I O U I I A I U I I A I O U I I A I U I I A I O.
Loading Heres to the Minus. Я такий англичан, конечно.
Да, по тобі видно. <laughs> Ой, падаєм, що робить.
Why? У мене сорок одна монета, поэтому я нічого не покупаю. У мене я нищеброд.
В мене взагалі магазина нема.
О, ти. А, ми куда-то приземлились.
Печалька.
The Minus. Ми чуть-чуть грали, ми чуть-чуть, ми чуть-чуть професіонали, чуть-чуть капельку, правда?
Да, максимум вісім, вісім цих яких.
<laughs> Макс. Це, це Максимум. Ой, вообще, що за управління?
Максимум. Боже, як, як чуть-чуть погано грати на ноу... Ой, не на ноуті, а на план... О, тьфу, ти на телефоні?
Та вообще не говори. З того перший раз, як тільки мені треба знімати відео, вроде бы качество вроде бы более-менее норма. Вроде бы.
Ну, вроде бы да. Го- Головне.
Потому що обычно воно так вистить.
Стоп, а ти знайшла лампочку?
Та, я... А, ні, це не та лампочка.
А господи помилуй.
<laughs>
Нічого без мене не можеш. Ладно, жартую.
Ой.
Стоп. Може, тут є?
Я купаюсь.
Мені надо лампочка. А, лампочку першу знайшла.
Так там і одна вроде надо.
А, одна надо? Ну все, тогда погнали.
Ну так. Тим більше. А тут, а тут, а, тут нічого. Давай, открывай, я тут. <laughs> Тут буду.
Угу.
Телефон
Бла-бла-бла, блу-блу-блу, блю-блю-блю-блю-блю-блю.
Вона вона там ходить.
Ні, стоп, нам ще треба одна.
Да?
Так. Уявляєш?
Yes.
Ти знаєш, де, де вона може бути?
Ну-ка, улыбниться. Smile face. <laughs> Не знаю. От, подивіться, тут дирка. Цікаво.
Ну ти не дирку шукай, а лампочку.
А оці ми шкафчики відкривали разве? Ні, не відкривали. Я нашла.
Монетки.
Все, я забрала, у мене вже двадцять, двісті п'ятдесят.
Ай, господи.
Ой, сто. сто п'ятдесят.
Епте. Я нашла лампочку, я шлепаю.
Чуть-чуть дуріємо в Роблоксі, чек.
Хі-хі.
Хі-хі-хі.
Хі-хі-хі. О, блин.
А знаєш, що я хочу?
<laughs> Куда я пішла?
Знаєш, що я хочу побачити? Як на тебе це ота от е, сіра фігня впаде.
Ого, все. Ой, мене задавило.
Ти включила його?
Нет, а ну стань, стань, будь ласка, на рельсу.
Ні, я не хочу. Ти мене зараз задавиш е, вагонеткою.
Боже. Я хотіла подписчикам нашим любимым показати, як тебе буде давити вагонетка.
Яка ти добра.
Все, давай, включай там що тобі.
А, ну і ще таке може бути, то що з нами буде ще зніматися ще якісь персонажики, по типа Кирилка і ще, од... ще одної Ані. Кстати, мене звати Катя, її Аня.
М.
Приємно познайомитися.
Добрий день. Е, Game over. А, ні, тут Gate over.
А чого воно не нажималося? Я нажимала?
Ну, бо треба було почекати. Не дергай!
Я не дергала.
Ну на, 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 на!
Я не дергала.
От і ти. Все, нажимай.
А та-та, да?
Да, да.
Може, якісь монети?
Вы, подиви, какая горичка.
Я монетки хочу знайти. А де монетки? О, монетки.
Монетки.
О, ще монетки. Монеток багато.
Так. Вони вже сто дев'яносто п'ять.
У мене вісімдесят. Мало, мало.
Опа, роз'їбав.
А давай тебе придави.
Давай. Тільки, блін, вона вже наверху. Давай, я, я не проти експерименту. Давай.
Experience.
Давай.
Ти навпаки маєш внизу стати. <laughs> А ні.
Все, не надо мені більше такого experience, конечно. Чуть-чуть помінялась, но норма. Норма, не, не критично.
Wake.
Якщо хтось з друзів забуде, що тут є такий, е, тут таке.
На-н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 а. Головне, щоб однокласники не побачили. <laughs> То що ми тут знімаємо?
Що не побачив?
Ну то тоді буде така ржака на весь клас, що то капець.
Хі-хі. Ой, а чо ми? А, ми вже все облутали, окей.
Ну да, вообще-то.
А, я думала, тут була ще цю.
Ой, господи! Псикалка. А, кстати, звук надо включити.
А, обосралась. Так, забула.
Де?
О. У
Ой.
мене включений, все.
У мене теж.
Дивимося на верхушку. Ой, ёпере. Щось дуже включений в тебе.
Да, щось чуть-чуть.
Ой, пішли, ти там все облутала?
Да, да, ти де? А, боже, бачу тебе.
У мене прогрузив.
Я ненавиджу тих мух, це просто нереально їх пройти. Е, а куди нам? Стоп, завжди, там якась дверка є.
Завжди я ж хочу шкафчики облутати.
О!
Батарейка. А нам нема куди батарейку вставляти. На жаль.
О, тут є так секретний сундучок, але у нас немає від...
Я знайшла дверку.
У нас відмичок немає. Та завжди я облутаюсь. Ладно, пішли.
Тут басейн жара.
О, ти де там?
Десь. Завжди тут ще два шкафчика.
А, бачу.
Завжди тут ще два шкафчика. Три, чотири.
Да?
Та опа. Бандажик мені надо. Ой, це чуть-чуть дев'яносто переграла.
Go, go, go.
Кстати, друзі, е, ми знімаємо перший раз, особливо таке. Ем, <laughs> Поэтому ви пишіть і рекомендуйте ігри, які ви хочете, щоб ви бачили на цьому каналі.
<laughs>
На цих двох каналах. Я... У нас буде два канали. Ну,
Упевнена? Я не впевнена. <laughs>
окей, тільки один канал. Напевно, ми будемо викладатися на канал Катерини. Напевно.
На, напевно, але я не впевнена теж.
нуль шість.
А тут, дайте вгадаю, тут, а ні, тут була тільки одна дверка, я думаю, що тут було декілька дверок, і мене ще якесь е, е, чуть-чуть кукуп, е, це як його з'їсть.
Херня.
Та-та-та.
Муха, чуєш?
Де? Я не чую.
Це не муха. Де воно? Ой, АСМР. Друзі, АСМР. Все, на АСМР на цьому кончено.
Ти йдеш?
Це завжди. А чого воно там?
У нас якийсь тут хто-то кричав тільки що.
Та походу рашик.
Вам потрібна допомога, ви кажіть, коли телефонуйте нуль два, ладно. <laughs>
<laughs>
Так.
Ну, тут фонарики надо шукати.
Ну, я не хочу. Хай мама приїде, хай мама прийде, хай мама з дури мене забере.
Хай мама прийде, хай мама додому мене забере. Я знайшла першу лампочку.
О, ну, вітаю.
А, так тут. А, ні, тут треба три лампочки. Ну, дві лампочки.
А де ще одна лампочка тоді?
Не знаю. Вроде все обшукала. Ти сюди ходила?
Стоп.
Ну, да, ти сюди ходила.
Ну ладно.
Що тут каменюка посеред дороги стоїть?
А, я знайшла.
А.
<laughs> Вона прямо на початку була.
Що тут каменюка посеред дороги стоїть? У мене таке питання.
Ну, а що тобі заважає?
Так, заважає. Чого ти взагалі така білосніжка біла? Давай, нажимай. Погнали. Я перша, я перша, я перша.
Та ладно, господи, якесь таке.
Тап-тап-тап-тап.
<laughs>
Зіп-зіп-зап, зіп-зіп-зуп.
Ой, тут мухи.
О, мухи, гамні, говно.
Тут мухи. Не, не наступай на... на...
Ти добре, не дайте сундук відкрити.
А! Обожаю я ро- д, д, оцю от прекраснішу ігру.
Катя, там акуратно.
Я бачу. Прекраснішу ігру.
Там надо що-то шукати.
Я ще нічого не бачу.
Я теж, на жаль. От- Опа, хто-то кинув що-то. А, це ти?
Муха, алло.
Добрий день.
Ти що, чуть-чуть куку?
Ку-ку.
Тут опять мухи. Ой, я тоже... Ні, фух, я, я думала, що я кидаю.
Та вони просто нас просто.
Да блин, монетку забрала.
Що ти шкафчики пропускаєш? <gasps> Рашик!
В смысле раш?
В прямом, куда? А, тут є, тут є, тут є. Летить! Ти знайшла?
Нет.
Так ти не в ту надо було йти.
Не в, не в ту треба було йти, в ці перші.
І мене з'їли. Я ж кажу.
Окей, перезаходимо. Так, ми чуть-чуть перезайшли. Все, ми вже заходимо. Вирізаємо. О, господи. Це яка вже у нас сьома.
О, я палку знайшла якусь.
О, господи.
А що це за палка? Це щоб мух давить?
Та не думаю. Ну покажи, покажи, я хочу подписчикам показать.
Вот така лазерка.
Посвіти в лице.
Блін, жалко, тебе не дамаже. <laughs> Що таке?
Нічого, гімно рідке.
Так.
Облутаємося. Ой. Ёпта.
Сикалка?
Эп! Господи.
<laughs>
Серце в п'яточки ушло.
О, батарейка.
О, кайф.
Я її для цієї палки використала.
Ну, я не знаю, що ця палка робить, якщо.
Я теж. Нам вона якось попадалася, але я не знаю, типа, нашу.
Типа для чого?
Нашу вона реально.
Ой, я відкрила.
Пішли.
Главное, щоб зараз не було раш. Як в прошлый раз. Оце в цьому тунелі ти десь тут.
<laughs>
У мене.
Ні, тут були інші кімнатки.
Опа, пластир, дякую. Дякую за пластир.
О, ця от е, світяшка мені попалася.
О, у мене дві таких світяшки. Закритий шкаф. А, ні.
У нас тут чуть-чуть технические шоколадки, я туда пішла? <laughs>
Оп!
Що такое?
Та я перелякалась каміння, я за нього зібралась така йо.
Та блін. А, ні. Мені попалися, короче, оці світяшки тут.
Що там? Ого. О, це ж монетка. Яка це вже у нас дверка? дванадцята, що до сих пор не було раша. Ну, сто дванадцята, окей. Ну, ми будемо називати отак тут, бо, ну, блін, really. <laughs> Блін, не хотіла там задати, не получилось.
Аня, раш.
Чо, real?
Да. Шукай в тій кімнаті. А хоча тут теж є.
Я, я нашла. Він не...
Ой, а що?
Ну, а в шкафчик нельзя заходити.
А.
Нема раша, воно тут не коли блимає. Тут коли воно починає трястися.
А. Та блін.
Твій екран теж треба було записувати на початку. Тебе ж там теж цікаво і вставляти чуть-чуть хоча б твого. О, а мені випала зажигалка.
О!
Блін, ти забрала.
О, як, як дропт.
Бери воно ця, воно. О.
О, все.
Thank you very much. Воно батарейка, треба батарейка.
Ні, мені не надо, мене повно.
Окей, погнали. Чого така медленно?
Пішли.
<gasps> Бля.
Йо. Майо.
Обосралась.
Тоже.
Подивіться, воно там на низу воно лазить.
А там фігура внизу ходить.
Ми наверху тут звідси можна впасти?
Конечно.
Ні, нельзя.
Не, нельзя?
На жаль. На жаль. На, на жаль.
Я думаю, що можна.
Ні, нельзя, навіть якщо я буду присідати.
Пішли бистріше.
За... Тут, коротше, є така колись була тут дверка, там, де можна було на низ спуститися.
О, летить, все, ховаємося. АСМР пальчиків. Фух, ми вижили, це наш перший раз. Мухи далі вроде.
Не тільки.
Йоп.
м-
А, ні, це вогненебезпека.
Да, вогненебезпека.
Ні, то і мухи ще й плюс, воно диви. А ні, це ці.
Це ці.
Давай швидко, дуже швидко. Щас Х П буде відніматися. Ой, шкафчики, ну шкаф без шкафчиків нельзя пройти. Ой, ні-ні-ні, починає мутор.
Дальше мухи.
Ну що це за комбо? А, я думаю, а, окей. Бля. А, а вони фонарик потушили, ти бачила?
От, от падлюки.
От реально. Тут нема, кстати, гамна, вони кубками літають. Йоп, а ні.
Ну я ж не залазила в шкафчик.
Тут мусорка. А! Тут можна в мусорку сховатись.
Ти що, не знала?
Нет! Я в мусорці, воно щас.
<laughs> Це так дивно звучить.
Йопти, а що це? Що це? А, це типа то, що я два рази. Угу, я поняла. Ну, пофігу, проходимо. Так, сука, я не бачу, де какашки. <laughs> Какашки. Ей, секундочку. Ту-ту-ту, я наригала.
Аня, не культурно.
Ой. Думаю, всі пісню цю знають.
Надо. Може, хтось та її не знає.
Ну, так хай знає. А, це в тебе псик.
Я знаю. Воно на мене напало. Воно мене душило, воно мене било. Господи, помилуй.
Катя, а чого я не вообще... А, не бачу. Це знаєш, що... Все, подивись, скільки в мене Х П.
Ой.
Ой. Давай заходь. Якщо вб'є, то тебе.
Там обережно десь зверху ця, як це ж, оця штука. Походу, бо я чула, як хтось. Да, он до.
Де? І, собака прямо над дверкою. Нельзя зайти в дверку тепер буде. Йоп, я що-то відкрила.
<laughs>
Тепер можна? Так треба було це от мені засняти, ну давай. Красотка.
Красотка. Давай позіруй.
А ну пос... попробуй посвітити цим фонарь. Ой, цим лазером на неї. Ну, Катя.
Я думала.
Допомагаю, допомагаю.
Так я думала, що вона на неї світить.
Хто? Я?
Ні, ну що, типа, ця штука, вона на неї світить, і воно не може на мене впасти.
Нафіга я використала цю штуку? Ага, ща. Може воно впасти, звісно. Я знайшла радіаційну.
Печалька.
У нас тепер обоїх дуже low H P.
Да.
А, блін, це закритий, у нас нема.
Нам треба знайти лампочки, Аня.
Так я одну нашла.
Ми дундук. Я теж одна.
Я одну нашла.
А, це ми одно й те саме.
Open the door.
<gasps> Юптик-тик. Сідай, присідай. М, Це засранка сюди прийшла. Що ти тут лазиш? Я не поняла.
Все, воно образилось на нас.
А ми тут всі таки будемо бачити, ага. Подвинься. <laughs> Єпте. Ні, я нікого не побачила. Де? Що ти йдеш до нас? Ну а що тобі? А чого воно реально йде до нас? Ну все, це кар... А. <laughs> Подивись.
У мене просто немає слів.
Мене теж. Куди ти пішла?
Ой.
Юптик-тик. Не відкривай шкафчик, вона йде до нас.
Ой.
Ну прям на нас. А ні, не прям на нас. Подиви.
Погнали.
А, назад! Вона за тобою, вона прям за тобою. А ні, не за тобою, вона біля стінки. Молодчина.
Я профі.
Пес. Пес патрон, пес патрон, так як нам треба батальйон.
Таких нам треба батальйон.
А чого вона сюди пішла? Ну що ти йдеш на нас? Не йди до нас. Ми, кор- ми хороші. Шкафчики, не дай Бог, ми відкроємо. Все. двадцять перша? Щоб мене щас не лоутнуло. Кать, двадцять перша дверка?
Вроде бы да, погнали.
Мухи. А, ні, показ. О, це дуже класно, тут можна ножниці знайти, а з ножниць там класні вещи випадають.
Ну.
Да, тут десь має бути, ну, комнатка з ножницями. Подивись, скільки тут сундуків.
А, реально. О, тут є, тут є пластир.
О, давай, вже.
Я тут, де?
О, зажди ножницы. Сейчас будем сундуки резать.
Отут.
Зажди, сейчас возьму, сейчас сундук.
В шкафчику.
Открывай. Ого, диви скільки.
Ого.
Ого. Так, я цей забираю, а ти той. У мене тепер дві отмички і коробка пластирів. Я щас собі ви- повикидаю чуть-чуть пластирів. І тобі бери, бери один.
Ні, мені не надо.
А, ок. О, у мене, у мене все хп, Кать, у мене все хп.
А яка в нас дверка? А яка в нас?
двадцять друга. Ну, ну двадцять друга завжди може ще тут ще щось, щось є, вот двадцять друга.
двадцять друга?
Ну, можливо, ще типу такі є.
Ну тут двадцять друга, Ань.
А там тоді яка? Там двадцять перша, а, ну, значить двадцять друга. Ми в двадцять першу тільки заходили.
Ну.
Ну. Все, тогда давай. Якщо що, у мене почти повне хп, ну, почти. Ну, по, ну повне, ну, я так скажу. Поэтому, да, ризикувати тепер дверкою буду я. Але пластир віддає мені, у мене коробочка. Якщо що вдруг надо буде. Тебе скільки хп, покажи мені.
А, ну, в мене нормально.
О. А йоп. Мухи? Не показалось. Куда нам, наверх чи вниз? Йо, ми вже так далеко пройшли.
На низу там. Я на низ піду, але там майже нічого немає, якщо не помиляюсь.
Нет!
Бляха. Нет, только не это. Я, ми не туди пішли. Там треба вибрати.
Граю просто.
Бляха. Здохла.
А я, е, я граю, дай.
Блін. Я...
Давай быстріше скіпай, щоб можна було за мною дивитись.
Да-да-да-да-да-да-да. Див... Можна дивитися за Катериною? Ага, бачу. Катерина. Ми вже молодці. До якої ми дверки дійшли? До якої ми дверки?
О, фух.
А ну подивись.
До якої ми, ми дверки?
Угу.
У мене сі... Завжди, в мене є отмичка.
Давай.
Ти можеш дивитися за мною?
Да, я дивлюсь.
О, мегафонарик.
А ну подивись, де цей. Подивись, яка дверка, до якої ми дійшли.
Так, е, сто, е, двісті, ой, двадцять шість.
А, пофіг. Ого. Вообще кайф. Ми такі професіонали. Йопт, раш.
Ти я поняла.
Ну окей, раш, це не, це ще не сильно. Ну, і от якщо амбуш, помниш амбуша?
Да.
Жорсткий чел.
А це ми що, кого тільки що проходили?
Амбуш.
А?
Ой, ні, не амбуш, халт. Халт, халт, халт. Конечно.
Ми просто про- проходили першу частину, ми, напевно, проходили е, до якої? Я пам'ятаю, я проходила до дев'яносто дев'ятої, до сотої ми ще не проходили.
Да, ні, Кирил, Кирил, Кирил. Він був. Ем, Катя, в тебе зараз треба буде наугад якусь дверку. Ну, я не побачила, яка. сто двадцять сьома, напевно. Вона за...
Стоп, ні. Да, сто двадцять шість, значить сто двадцять вісім.
Ага. Е, і він, коротше, він проходив цю фігуру, його з'їли.
Да.
Ну да. Да, вот. Ну це складно цю фігуру не пройти. Тут ще й кратери, ти ще задихнешся.
Нет.
Давай, я в тебе вірю. Летить?
Він не летить.
Тепер летить.
Куда мені?
Йопти, нема.
Он.
Он є, є, є.
Знову обманули.
Якісь обманчики. Та я...
Опять? Ну це, мені здається, знову обманули. Стоп.
О, тобі повезло. А, блін, ножниці в мене. Ну все. Давай. Ховайся.
Ага. Та у мене кнопка не нажимається.
Та це не ці ска... А, ні, фух.
О, господи, слава Богу. Фух. Блін, тебе ножниць немає. Якщо тут є такий сундук, то тобі, ну, не повезло, бо в тебе.
Ні, є!
Так це, це просто, а ножниці.
Ні, є тут ножиці.
Да, а сундука нема.
А, сундука нема, ну ладно.
Ну, ножниці бери, чи в тебе.
Ні, в мене вже місця немає.
Так а що викинути, чи в тебе все полезне?
У мене все... А, ні, палку можна викинути.
Ото, ото, да, лазер нафіга тобі той лазер. Чесно.
Все. Ні, мені треба цей фонарик. Не знаю, на що мені треба.
Хі-хі. Я зараз.
А, так. Аня, якщо що, відійшла, я зараз тут сама граю. Ще, ще краще.
Ой, добрий день, у вас мухи?
Ой, мухи. Муха. Так, хорошо, проходимо далі. Ем, <laughs> Мене залякали. <laughs> Куди мені йти? Сюди, походу.
Там надо было колесико сделать. О, глаза и раз. Вот шкаф, шкаф був, ти прийшла. Да, стій тут. Бляха, прям біля тебе стали. Не дивись, от, от сюди голову.
Звідси ви... Да, звідси випила ця штука. Угу.
Яка штука? Ти то що бігати?
Да-да-да.
Капець. Я забула, як це в тебе є вітамінки?
Да, є.
Да, реально. Я не знала. Ми до такої дверки дійшли, що ви просто собі не, уставля... не уявляєте. Це вся річка з нього.
Ага. Мене лагає.
Тут, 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 тут. Вітамінку сразу. Ням-ням-ням-ням. Перепригуй!
Куда? Сюди.
Так, перепригуй. Молодець. Ш- Ще раз. Не допригну. Oh, no. Ну все. Ну і на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд і па-па-пока.